Починати наш сьогоднішній брифінг у медіа-центрі Чернігівської ОВА. Прошу всіх перевести телефони у беззвучний режим. Сьогодні поговоримо про захворювання на кашлюк як виклик системі охорони здоров'я, про те, що власне робить сектор громадського здоров'я з протидії йому. І наші експерти Олена Захарченко, виконувачка обов'язків заступника начальника управління охорони здоров'я Чернігівської облдержадміністрації, Олександр Чепурний, гендиректор обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України, та Іванна Олексієнко, завідувачка інфекційного відділення Чернігівської міської лікарні номер два та експертка управління охорони здоров'я. Починаємо, пані Олено, слово вам.
Добрий день. Ну, по-перше, хотілося б подякувати нашим захисникам за те, що ми маємо можливість ось так от збиратися і проговорювати питання, які важливі для населення нашої області. Тема нашого сьогоднішнього брифінгу – це таке захворювання, як кашлюк. Циклічність зростання захворюваності на кашлюк спостерігається кожні три-чотири роки. І от попередній пік, пік захворюваності було зафіксовано у дві тисячі двадцятому році. На сьогодні захворюваність на кашлюк в Україні почала зростати ще у дві тисячі двадцять третьому році, і вже за перші місяці дві тисячі двадцять четвертого року було зафіксовано в Україні п'ятсот п'ятнадцять випадків захворювання на цю хворобу. І от зараз постає таке питання, да? А чи все ми знаємо про цю хворобу, окрім того, що вона є бактеріальним, бактеріальним інфекційним захворюванням, яке має перебіг затяжного бронхіту і супроводжується важкими нападами кашлю. Чи це дійсно так є, що, як ми звикли вважати, що це суто дитяча хвороба? І чи дійсно вакцинація може запобігти тяжким наслідкам цього захворювання? І ось в цьому питанню нам допоможуть наші шановні спікери Іванна Олексієнко, головний експерт управління охорони здоров'я за напрямком інфекційні хвороби, і Олександр Чепурний, генеральний директор Чернігівського обласного центру контролю та профілактики хвороб. Будь ласка, мабуть, тоді з вас, да, про клінічну картину, як можна заразитися і, і як лікуватися.
Мгм. Так, ну насправді кашлюк дуже інтересна тема. Звичайно, як будь-яка інфекційна хвороба, у нас є своя специфіка, своя, так би мовити, циклічність. І от вже я, як з практичної сторони, як лікар, який працює безпосередньо з такими хворими, можу вам трішечки розказати про цю таку от цікаву інфекційну хворобу. Е, насправді інтересніше було б іще також згадати лікарів дитячих, це педіатри, інфекціоністи дитячі, вони безпосередньо працюють з такими дітками, адже е, чим небезпечні і для кого небезпечний кашлюк, у першу чергу це для дітей, дітей до двох років, так? А найбільш складні такі летальні випадки зустрічаються серед взагалі маленьких грудних діточок до двох місяців. Саме тоді ці дітки маленькі найбільш важче переносять, е, дану хворобу.
Ну, перш за все, що таке сам кашлюк? Кашлюк – це бактерійна хвороба, бактерія, яка вражає нам верхні дихальні шляхи. То зазвичай це трахея, так? Він проходить під виглядом такого затяжного бронхіту. Люди дуже довгий час кашляють. Цей кашель триває від двох-трьох до навіть шести місяців. Так? Характеризується він, що, як я сказала, що найбільше зустрічається серед дітей маленького віку, це до двох років, і більш такий уражає дітей двох, двохмісячного віку. До винайдення вакцини, а вакцина у нас перша така з'явилася в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках, кашлюк був одною із найпоширеніших інфекційних хвороб серед всіх хвороб, які є. Вакцинація, звичайно, що запобігла даному захворюванню, так, але ми не повинні забувати, що вакциновані люди можуть все ж таки залишатися носіями даного збудника. І коли здорова людина не вакцинована, може, звичайно, що заразитися від такої людини. На величезна, величезний відсоток кашлюку реєструється в цілому світі, це приблизно кожного року сорок вісім сорок дев'ять мільйонів осіб, мільйонів випадків. І величезний відсоток смертності також кожного року зустрічається, це приблизно двісті дев'яносто п'ять тисяч по цілому світу. Виключно це інфекція, яка передається повітряно-краплинним шляхом, як грип, як ГРВІ, так. Передача у нас, механізм повітряно-краплинний, передача інфекції, а от хто основне заразна, це є людина хвора, яка носить. Тобто люди, вірус, бактерія ця передається, цей кашлюк, виключно від хворої людини. Так? Заразливість дуже висока, близько вісімдесят відсотків. Інкубаційний період даної хвороби в середньому від п'яти до двадцяти одного дня, в середньому це до одного тижня часу. Так? А яка захворюваність, яка клінічна картина даної е, нозології? Е, це кашлюк поділяється на три такі перебіги. Перший перебіг, він називається катаральний, він подібний до такого грипоподібного стану. Тобто може зберігатися або е, так, озноб, підвищена температура тіла. Температура тіла характерна не до високих цифр, ми можемо зустрічати субфебрильну температуру, це тридцять сім, тридцять сім і п'ять, отакий от максимум її. Так? І є загальне нездужання, ломота, е, так, і з'являється вже в цей час, в перший період катаральний, е, у нас сухий кашель. Далі в нас іде період спазматичного кашлю, цей другий період, який в середньому триває до п'яти-шести тижнів. І вже тут він проявляється тим, що в людини виявляється такий тяжкий спазматичний кашель, навіть аж до блювоти. Ці типові напади спазматичного кашлю Виникають раптово. Перед тим, як з'явитися кашель оцей, от у нас з'являються такі короткочасні провісники, які характеризують про те, що в нас може бути от вже, вже напад даного кашлю. Так, от ми можемо на картинці подивитися, чому саме я вибрала дитячі картинки. Звичайно, що тому що я як і говорила, що кашлюк небезпечний саме серед маленьких діточок грудного віку. Так, звичайно, що він вражає і старших людей, і пенсійного віку, і вагітних жінок, але саме небезпечніший він для маленьких діток. От ми бачимо на картинці, от саме діти із важкою формою кашлюку. Коли починається, є клінічна картина, бачите, як ці діти спеціально вони аж такі от вуздечка, на вуздеці ми можемо подивитися на картинку, виразка на вуздеці язика, так, є крововиливи в склеру самого, саму. Ну і, звичайно, що такі діти важкі, такі діти, якщо вже такий важкий перебіг кашлюку, навіть доходить до реанімаційного відділення. Наступний у нас, це коли вже от прийшов от період у нас, як я казала, спазматичного кашлю. Дітки ці довго, і звичайно, що старші люди довго лікуються, і на зміну цього приходить у нас період одужання, або як він називається, реконвалесценція. І цей період триває від трьох до чотирьох місяців. Так? І у цей період кашель вже становиться такий менш, менш інтенсивності, мокротиння стає слизогнійним, поступово зникають усі симптоми, ну і в середньому він триває до чотирьох тижнів. Таким чином, що загальна тривалість хвороби коливається від п'яти до дванадцяти тижнів. Інколи ми зустрічаємо ще такі хворі, звичайно, що більше, більший час хворіють, може навіть і до, до шести місяців, я як казала. І, ну, звичайно, що вчасна діагностика, вона завжди нам способствує те, щоб ми швидше полікували цих хворих людей, дітей, і щоб людина швидше, звичайно, що вилікувалася. Яка основна причина кашлюка? Ну, основна причина – це те, що Бортадела пертусіс – це основна, це ця бактерія, яка виділяє цей токсин. Чим вона небезпечна? Коли вона попадає через верхні дихальні шляхи, верхні ворота, вхідні ворота, вона виділяє і утворює такий токсин, що викликає некроз епітелію дихальних шляхів. І в результаті, в результаті цього порушується виділення і сам відток слизу. І тоді людина починає активно кашляти, їй стає важко, вона задихається, і таким, таким чином утворюється цей кашель. Основна, що ми повинні зрозуміти, що коли токсин попадає у верхні дихальні шляхи, він блокує центр дихання в головному мозку. І з цього всього розпочинається така от страшна Картина кашлюку. Багато теорій, багато концепцій вчених, про них можна багато, як завжди, говорити, але як основне я сказала, що токсин блокує центр дихання в головному мозку. Від цього все починається, саме розкривається вся клінічна картина. Ускладнення, які спостерігаються при кашлюку, ну, перш за все, це довготривалий кашель, який порушує саму, самий процес життя для людини. Якщо це в дорослому віці, звичайно, що людина погано спить, так, порушуються певні процеси сну, ці кашлі довготривалі, нічні, людина неспокійна, так, втрачається маса тіла, виникають носові кровотечі, пневмоторакси, крововиливи, ін'єкційні, так, так би мовити, субдуральні гематоми, субкон'юнктивальні крововиливи склери, так, і, звичайно, що може приєднатися в цьому випадку вторинна інфекція, яка призводить до різноманітних бактеріальних пневмоній, так, отитів і інших, інших нозологій. Ну, від чого безпосередньо, чим небезпечний кашлюк, він сприяє тому, що м, причина безпосередньо смерті у маленьких дітей – це йде набряк набухання головного мозку. Тобто вражається як і дихальна система, також і центральна нервова система. Діагностика. Ну, перш за все, ми повинні, як практикуючі лікарі, вчасно поставити діагноз. Чим ми швидше його поставимо, а на фоні чого ми виставляємо? Перш за все, це епідеміологічний анамнез, клінічні дані, так, і, звичайно, що йде лабораторне підтвердження. Якщо людина така безпосередньо була, звичайно, що в контакті з коклюшем, з кашлюком, то ми вже на фоні цього всього можемо клінічно виставити без всяких лабораторних підтверджень діагноз кашлюк. Ну, звичайно, якщо людина заперечує будь-який епіданамнез, у неї спокійний, вона ніде не була, ні з ким інфекційними хворими не була в контакті, звичайно, що нам потрібно трішечки більше часу, щоб діагностувати і е, залучати додаткові методи обстеження, такі як лабораторні, такі як рентгенологічні, інструментальні, і вже на фоні цього ми виставляємо. Чому я сказала, що більше, навіть дивлячись по нашому місту в Чернігові, я можу сказати, що серед дорослого населення в цьому році пік захворюваності припадав на весняно-літній період, так, а більше було випадків серед дітей. Серед дітей, особливо серед дітей грудного віку, це приблизно двадцять п'ять людей офіційно лікувалися в стаціонарному відділенні інфекційної обласної лікарні. За рахунок дорослого населення, звичайно, що тут вже картина краща. Особисто у мене в відділенні були два лабораторно підтверджені і один клінічно виставлений, бо був в контакті з інфекційним хворим своєю донькою. Насправді картина була Така от людина кашляє і кашляє. І так приходить, вже обходила всіх спеціалістів, ходить, кашляє, і приходить до мене і каже: ну слухайте, я вже кашляю три тижні, три чи чотири тижні, мені погано і погано, погано і погано. Я вже скільки ліків всього випив, а толку от немає. І тут я вже задумалася, що справді, якщо це звичайний гострий бронхіт чи гострий затяжний бронхіт, звичайно, що люди довго кашляють, але коли воно йде без всякого покращення, тобто немає ніякої позитивної динаміки і є епід, підвищений епідпоріг захворюваності на кашлюк, ну тоді зразу я звернула увагу і поставила правильно діагноз, що справді у людини кашлюк. І таких інколи людей дуже важко діагностувати, тому що ти починаєш лікувати, починаєш обстежувати, і ти бачиш, що ну ніби все, ну, нічого немає. Ну хіба кашлюк може створити таку дійсну клінічну картину, коли людина викашлюється аж до порушення з боку серцево-судинної системи, тобто людина може синіти на очах. А людина, ну, порушується взагалі її якась гігієна, культура життя. І насправді таких хворих в плані того, що лікувати їх немає специфічної терапії, специфічних препаратів, які б полегшили такий от період вилікування. І це просто треба пережити і за допомогою симптоматичної терапії, звичайно, що допомагати таким людям. Коли це доросла людина, звичайно, що це набагато легше, адже вона з тобою говорить і ти бачиш. Коли це діти грудного віку, маленькі діти до одного року, з ними набагато важче. І як основне я сказала, що у нас немає специфічного лікування. Специфічне у нас є одна штука, це є у нас імунопрофілактика, вакцинація. Це перше основне, що я мала сказати на початку нашого брифінгу про те, що ми повинні захистити і бути свідомими до свого здоров'я. А щоб бути свідомими і здоровими, потрібно, звичайно, що вакцинуватись, тому що є низка інфекційних хвороб, які ми не лікуємо, а просто допомагаємо і зменшуємо симптоми для того, щоб людині, звичайно, що легше було перебувати в умовах стаціонарних відділень. Так, діагностика, я сказала, це епіданамнез, потім також у нас іще є додаткові лабораторні обстеження, це бактеріологічний культура, культура, бактеріологічний посів, так, збудника. Також ми робимо П Л Р-ки до виявлення даної нозології. І, звичайно, що є специфічні методи, це є антитіла, імуноглобуліни М і G, це ми кров набираємо і обстежуємо, дивимося, якщо це вакцинована людина, імуноглобуліни G повинні титр наростати, якщо людина не, імуно, не вакцинована, ми дивимося по імуноглобулінах М. Ну, одним словом, лабораторна діагностика у нас є, ми працюємо, ми можемо клінічно і лабораторно підставити, ну, покласти діагноз кашлюк. І лікування, як я сказала, специфічного немає лікування. Це повинно бути такий широкий симптомокомплекс. Звичайно, якщо це маленькі дітки попадають у відділення дитячі, їх краще, звичайно, перш за все госпіталізувати. Тоді працюють вже педіатри, працюють інфекціоністи для того, щоб зменшити напади, ці репризи кашлю.
А вже коли це доросла людина, він може, ну, звичайно, що лікуватися амбулаторно. Перш за все, це дієта, етіотропна терапія, яка включає призначення антибактеріальних препаратів. Ну, ми дивимося, перш за все, по лабораторних обстеженнях, так, якщо потребує, ми назначаємо антибіотики, якщо не потребуємо, ми тільки лікуємо патогенетично. Це препарати, які зменшують кашель, протисудомні препарати, комплекс полівітамінів, ну і, звичайно, що постійний нагляд за такими хворими. От, і основний наш повинен витяг зробитися з цього, що перш ніж хворіти, а хворіти ми можемо всі, звичайно, що ну, ми повинні подумати про стан свого здоров'я і розуміти про те, що імунопрофілактика, а профілактика кашлюку у нас в Україні згідно календаря щеплень – це чотири дози. І я ще хотіла сказати, що, дивіться, ми то провакцинувалися і все класно, ми там дітки, мами свідомі, які вакцинують своїх людей, також вагітні обов'язково повинні себе вакцинувати, навіть якщо вагітна пройшла повний комплекс імунопрофілактики, вона у третьому триместрі повинна себе захистити і захистити в першу чергу свою дитину, яка повинна народитися, провакцинуватися, тому що до трьох місяців після народження дитинки у неї, у дитини малої сформований хороший комплекс антитіл, так, і дитинка до трьох місяців не з маленьким відсотком може заразитися цим коклюшем. І це насправді дуже добре, адже, як я сказала, що на кашлюк хворіють дітки переважно до двох місяців, і якщо дити-, мама провакцинувалася, антитіла сформувалися у дитини і передалися через, від матері до дитини, дитина захищена, і в три місяці вона вже може повністю, якщо здорова, розпочинати свій м, календар своїх профілактичних щеплень. Отже, є вагітні матері, є група ризику, це люди із хронічними захворюваннями, і, звичайно, що від народження мами, які народжують, повинні дбати про своїх діток. Отже, імунопрофілактика, звичайно, перш за все, і, звичайно, що повинні ми дбати і свідомо ставитися до нас і до свого здоров'я, а перш за все до здоров'я своїх оточуючих людей, з якими ми компонуємо, з якими ми знаходимося в компанії. Все, дякую вам за увагу.
Дуже дякую вам.
Дякую, пані Івану.
Дуже переконливо пояснили, чому не треба хворіти на кашлюк.
Так. Пане Олександре, мабуть, питання вже більш детальне імунопрофілактики. І що в нас є, які станом на сьогодні у нас по вакцині?
Е, е, Дякую. Е, Ну, перш за все, пані Іванна все так детально розповіла, але я хочу закцентувати увагу на основні такі важливі меседжі, чому, по-перше, тема нашого брифінгу сьогодні – це кашлюк. Захворюваність на кашлюк на сьогоднішній день складає серйозну загрозу в сфері громадського здоров'я як взагалі в світі, в Європі, так і для нашої країни.
Захворюваність на кашлюк має циклічний характер. Циклічність викликана декількома факторами, і вона чітко епідеміологічно доведена, зокрема по кашлюку. І в основному це пов'язано із формуванням імунітету внаслідок масових захворювань і е, задовільного рівню вакцинації. Е, щодо захворюваності. Захворюваність у нас взагалі почала зростати з середини двадцять третього року взагалі у світі. Е, значно піднялась вона в країнах європейського регіону і почали реєструватись поодинокі випадки і в Україні. Станом за п'ять місяців, станом на сьогоднішній день в Україні у нас офіційно зареєстровано порядка двох з половиною тисяч випадків. Причому дев'яносто п'ять відсотків це діти е, переважно в віці е, від одного до дев'яти років, і до року також реєструються. Е, Якщо порівнювати аналогічний період минулого року, то захворюваність зросла майже в сорок разів. І все це свідчить про певні загрози сфери громадського здоров'я. Щодо відносно нашого регіону, то у нас на сьогоднішній день станом на за п'ять місяців у нас зареєстровано сорок сім випадків. В дві тисячі двадцять другому і дві тисячі двадцять третьому року випадків захворюваності на кашлюк не реєструвалось. Тим більше, станом на сьогоднішній день ми реєструємо чітку тенденцію до збільшення захворюваності, аналізуючи показники, як ця захворюваність реєструється по місяцям. Так, у нас в січні було три випадки, в лютому один, а в березні вже сім, квітень дванадцять, травень двадцять чотири, тобто збільшується поки за тенденцією арифметичної прогресії. Все це говорить про те, що епідемічний процес загострюється. І щодо самих показників захворюваності, то по кашлюку є чіткі висновки Центру з контролю профілактики захворювань Сполучених Штатів Америки, які говорять, що дані офіційної статистики повністю не відображають справжнього стану справ щодо поширення кашлюкової інфекції. Тобто діагностується і реєструється дане захворювання лише від п'яти до десяти випадків від усіх випадків виявлення кашлюку. То всі маємо розуміти, яка в дійсності захворюваність, збудник інтенсивно циркулює, і ми маємо вживати відповідних профілактичних заходів для того, щоб максимально убезпечити себе і своїх рідних від даного захворювання, тому що захворювання досить підступне з ускладненнями і в тому числі з летальними випадками. Щодо території по нашому регіону, по нашій області. Випадки реєструвались у нас в Менській територіальній громаді один випадок, Березнянський один випадок, Борзнянський шість випадків, Височанський один випадок, Носівський три випадки, Чернігівська міська територіальна громада чотирнадцять випадків, Козелецька територіальна громада сім випадків, Деснянська територіальна громада два випадки, Сновська три випадки, Прилуцька два випадки, Ніжинська п'ять випадків. Тобто все це говорить про більш-менш рівномірне розповсюдження збудника і, відповідно, все це говорить про досить інтенсивне протікання даного епідемічного процесу для даної інфекційної нозології. Дуже цікаво дані щодо епідемічного розслідування випадків, які реєструвались в нашому регіоні, саме в контексті вакцинального статусу. То із сорока семи захворівших у нас повністю вакцинованих було шість осіб, тобто вони отримали всі необхідні чотири дози. Вакциновано частково дванадцять осіб і не вакциновано двадцять дев'ять осіб. Все це говорить про те, що такий дієвий санітарно-профілактичний захід, як вакцинація, грає саме для цієї нозології, яка керується засобами імунопрофілактики, є вакцина, вона внесена до національного календаря профілактичних щеплень. Цей захід грає одну з вирішальних ролей, тому що механізм передачі кашлюка повітряно-крапельна, він швидкий, і ще дуже характерно для даного інфекційного захворювання, що воно не має такої вираженої сезонності, яка характерна до інших повітряно-крапельних інфекцій, таких, зокрема, як грип та гострі респіраторні інші інфекції. Також ситуація, напевно, з таким швидким зростанням захворюваності його розповсюдження, вона пов'язана із передуючим, передуючою пандемією ковіду, коли було зниження циркуляції збудника, і також ми мали серйозні проблеми саме в сфері імунопрофілактики, а саме отримання щеплень. Щодо виконання плану щеплень за минулий рік і за цей рік саме в контексті отримання щеплень від кашлюку, то як за минулий рік, так і за цей рік ми не отримували тих прогнозованих показників, які нам надавали б відповідний колективний імунітет і захист. Це враховуючи той контингент, який ми підрахували для формування календаря щеплень. Але знову ж цей статистичний показник під час військових дій він не є повністю достовірний і він повністю не відображає картину, яка характеризувала саме повноцінність і завершеність цього санітарно-профілактичного заходу, такого дієвого, як отримання щеплень. Тобто вакцинація – це основний захід, захід профілактики кашлюку. Відповідно до національного календаря щеплень, діти мають вакцинуватись в віці два, чотири, шість і вісімнадцять місяців з послідуючими ревакцинаціями. Також вакцинацію мають отримати вагітні жінки там на певному періоді вагітності, саме для того, щоб в перші місяці, коли народжується дитина, щоб в неї був, цієї дитини був імунітет, який передається від матері до дитини і забезпечував би захист саме до отримання певної вакцинації дитиною в віці два місяці. Вакцини у нас в регіоні достатньо, повністю забезпечений наш регіональний склад, повністю забезпечені вакциною надавачі послуг, пункти щеплень, вакцина виробництва Індії. Вона пройшла відповідну перекваліфікацію і довела свою ефективність. Тому основні, основний мій меседж даного брифінгу – це перевірте, будь ласка, свій вакцинальний статус. Стосовно всіх вакцинацій, які передбачені національним календарем профілактичних щеплень, а саме зверніть увагу саме на вакцинацію від кашлюку. В разі відсутності цих щеплень по різних причинах зверніться до сімейного лікаря і педіатра та надолужте пропущені щеплення. І ще, враховуючи значні ризики в сфері громадського здоров'я саме по даної нозології, в нашій країні планується з липня місяця проведення наздоганяючої кетчап-кампанії саме по вакцинації кашлюк, дифтерія, правець, тому що ця вакцинація проводиться в комплексі, і по, інш, по цих нозологіях я назвав, також є певні проблеми. Буде визначено контингент, який по різних причинах не дотримав щеплення відповідності до вікових груп, які передбачені національним календарем щеплень, і буде проведений комплекс заходів саме по проведенню наздоганяючої або підчищаючої кампанії, саме для того, щоб сформувати відповідний захист. Наш е, стоїть завдання, що ми маємо виконати цей план десь е, не менше від сімдесяти відсотків. Тому це дасть змогу нам мінімізувати ті ризики, які на сьогоднішній день несе ця нозологія для здоров'я населення в цілком країні, так і нашого регіону. Дякую.
Дякую, пане Олександре. Ну, хочу подякувати нашим спікерам за таку змістовну, доступну і досить переконливу доповідь. І, ну, як же ж з'ясувалося, да, що переважною причиною зростання захворюваності на кашлюк є порушення графіку планових щеплень. Тому, будь ласка, унебезпечте себе, дотримуйтесь календарю щеплень і будемо здорові. Дякуємо.
Дякую.
Якщо є запитання.
Дякуємо вам. Дуже переконливі меседжі. Шановні представники медіа, уточнення, запитання. Нема запитань? Е, да, з нами сьогодні група студентів університету Чернігівська політехніка на навчальній практиці.
Якщо дозволите.
Да, якщо в медіа немає запитань, то будь ласка.
Дякую. Скажіть, будь ласка, а віковий ценз захворюваності, є така статистика? Я не знаю, до кого питання адресоване.
Є така статистика.
Який?
Е, Із сорока семи випадків кашлюку, зареєстрованих в нашому регіоні в цьому році, віковий ценз слідуючий.
Дякую.
Діти до року вісім випадків, від одного року до чотирьох років сім випадків, п'ять-дев'ять років дев'ять випадків, п'ятнадцять-сімнадцять років дев'ять випадків і старше вісімнадцяти років три випадки.
Зрозуміло, дякую.
Спасибі. Якщо на цьому запитань немає, то наш брифінг завершено. Дякуємо спікерам ще раз.
Дякую.